Добрий день, шановні колеги. Хочу сьогодні презентувати результати роботи і результати активності, які були багато-багато років перед тим. Ідея створення Асоціації приватних закладів не нова. І, напевно, більшість з вас знає про те, що існують асоціації приватних медичних закладів той чи іншої форми. А чому ми вирішили об'єднатись, за яким принципом ми вирішили об'єднатись і задля чого? А робота над створенням асоціації вже безпосередньо почала відбуватись більше ніж рік тому. Зібрались провідні клініки, приватні медичні заклади у Львові і обговорювали, для чого це необхідно, яким чином це буде відбуватись, хто буде приймати рішення і, і взагалі, яка філософія створення цієї організації. Дуже багато матеріалу було напрацьовано за цей період. Зараз я представлю лише тезісно ті напрямки і ті ідеї, які у нас є. Але хочу сказати, що так чи інакше медичні заклади приватні вже організовувались задля тих цілей, які були. Це був досвід, коли нас запрошували приймати участь в групах по створенню нових ліцензійних умов. Всі знають, що в березні цього року відбулось підписання законопроекту, постанови точніше, і нові ліцензійні умови почали діяти. Не всі, на жаль, ті зміни, які ми пропонували, дійшли до кінця, саме в тому форматі, який ми пропонували. Тобто зараз ці ліцензійні умови трошки трансформовані. Так само зараз паралельно відбувається робоча група з питань акредитації медичних закладів. Ще одна тема. Ми вже, як асоціація, подали заявку на участь в цій робочій групі. Сьогодні, після доповіді пана заступника міністра, я його попитав, де ж відповідь на наш лист. Ну, він зайнята людина, пообіцяв включити терміново нас в цю робочу групу. І так, <clears throat> що передувало, які умови були для того, щоб асоціація створилась і відбулась? Передумови. Дуже багато тексту, який говорить про те, що як ми його опрацювали, ті ідеї, які були висловлені на загал на тих робочих групах. Відсутність політики Міністерства охорони здоров'я щодо уніфікованого підходу до приватних медичних закладів. Ми говоримо про нерівність умов існування приватних медичних закладів і медичних закладів інших форм власності. Друге, відсутність повноцінного системи страхування відповідальності лікарів за лікарські помилки. Як в приватних медичних закладах, так і в державних. Лікарські помилки, мало того, що вони на сьогоднішній день не визнаються, На додаток до того не існує надійного механізму захисту лікарів. Третій пункт. Складна та не завжди процедура ліцензування медичних закладів і акредитація, я додам. Бо в більшості ліцензування на сьогоднішній день діє саме для приватних закладів, бо державні і інші форми власності отримують його по замовченню. Приїжджає комісія, навіть не приїжджає, вони пишуть документи, їм підписують, бо як же ж цей медичний заклад буде надавати далі медичну допомогу, якщо він обслуговує величезну кількість населення, незважаючи на те, що він, можливо, і не відповідає на сьогоднішній день тим ліцензійним умовам. Наступне. Низький рівень інформування медичної спільноти щодо е, процесу розробки концепції реформування, тобто що буде відбуватись. І це, незважаючи на те, що приватні медичні заклади знаходяться якби вперед, е, попереду всіх нововведень, деякі на периферії приватні медичні заклади взагалі не орієнтуються, що буде. Відповідно, їх треба інформувати і е, встроювати в цю систему вже заздалегідь. Відсутність податкових та інших преференцій для приватних медичних закладів. Я би сказав, бачу ваше здивування, не то, що відсутність преференцій, а прямий податковий тиск. Всі знають е, історію з великою лабораторною компанією. Є декілька неопублікованих е, історій податкового тиску на великі приватні медичні заклади. Е, більше того, діє на сьогоднішній день сто п'ятдесят сьома стаття про е, оподаткування медичних, ой, е, медичних послуг е, П Д В. Ну, усун. Це непрозоре двотлумачення, яке дозволяє саме тим органам маніпулювати і тиснути. Друге. Застаріли норми проєктування та будівництва медичних закладів. Державі насправді немає до того ніякого діла по одній простій причині. Вони майже нічого не будують. Але те, що будується, і так підійде, і так нормально. Ніхто не думає над тим, що ці норми напряму впливають на вартість потім тої медичної допомоги. Тому що якщо вимога до ліцензіата мати кабінет консультативний дванадцять квадратних метрів, то чим той кабінет краще за тих, що десять буде квадратних метрів? А в масштабах всієї країни це є мільярди гривень на опалення, прибирання, дезінфекцію і так далі, і так далі. Оренду. Так. Державні заклади не платять оренду. Наступне. Відсутність адаптованих для медицини бухгалтерських стандартів, підходів для обліку матеріальних засобів. Це фактично один із тих напрямків, який треба розробляти і узгоджувати для уніфікації тих підходів бухгалтерії.
Відсутність належної стандартизації медичних послуг. Багато говоримо сьогодні. ді ар джі, протоколи, всі ті існуючі на сьогоднішній день нормативна база не відповідає сучасним стандартам і реаліям. Їх необхідно приводити, а максимально вони вже приведені до відповідності саме якраз в належних приватних медичних закладах. Ігнорування приватних закладів департаментами охорони здоров'я, виключення їх із спільної роботи по охороні здоров'я населення міста регіону. Ну, не знаю, що це необхідно якось коментувати, всі чітко це уявляють. І так, яка була мета? Мета, відповідно, витикала із тих всіх вище перелічених е, проблем і передумов, які передували створенню Асоціації приватних закладів. Формування інфраструктурного середовища для побудови системи охорони здоров'я, в якій приватні заклади будуть мати рівні можливості поряд із державним сектором медицини. Захист інтересів приватних закладів в період введення змін, пов'язаних з реформуванням. А я думаю, що я висловлю думку більшості членів асоціації, що це не лише захист, а на сьогоднішній день і контроль тих змін. А, бо так чи інакше медичні заклади приватні мають найбільший потенціал кадровий, менеджерський і готові на сьогоднішній день так само приймати участь в контролі е, системи охорони здоров'я. Цілеспрямована участь об'єднань медичних закладів та медичних працівників у процесі реформування медичної сфери. Е, на сьогоднішній день асоціація лише представляє десять засновників. Ті ті організації, які висловили своє бажання стати засновниками, але е, ще приблизно така кількість вже висловила бажання стати членами. На сьогоднішній день лише ті, хто є засновниками, приблизна кількість співробітників, які працюють в цих організаціях, підходить по десять тисяч співробітників. Ну, і це лише початок. На сьогоднішній день це величезна галузь, яку е, ніхто не помічає. Мета, е, надалі. Співпраця з органами влади з питань нормативно-правового врегулювання загальних засад функціонування на ринку надання послуг з охорони здоров'я. Захист законних, законних інтересів членів асоціації, представництво інтересів в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, відносинах з іншими підприємствами, установами і організаціями. Е, комісія з акредитації не має представника е, приватного сектору. Відповідно, може приймати рішення на користь або проти, або незважаючи на реальний стан речей. Так само комісії з ліцензування. Ми вважаємо, що ми маємо бути там представлені для того, щоб бачити, наскільки реально той, о, той заклад, який ліцензується, ліцензіат відповідає тим вимогам, наскільки рішення комісії про а, анулювання ліцензії відповідає законодавству, чи не є то тиск на приватні медичні заклади.
Наступна мета – розробка заходів і планів для інтеграції і кооперації менеджерів, більш тісне та плідне спілкування менеджерів приватних медичних закладів, медичних працівників. Ну, по суті, мова йде про обмін кращими управлінськими практиками, і ми це робимо і в рамках асоціації, і в рамках конференцій, які відбуваються. Першочергові завдання, як бачимо ми їх на сьогодні, це вдосконалення процедури ліцензування та акредитації медичних діяльності, формування лояльності МОЗ до приватних медичних закладів, впровадження системи електронних підписів при використанні медичних інформаційних систем, величезна купа інформації, яку ми маємо в електронному вигляді, маємо дублювати в паперовому, зберігати і так далі. Всі знають про цю проблему. Проєктування системи страхування відповідальності лікарів за лікарські помилки, відстоювання податкових преференцій для приватних медичних закладів, розроблення системи преференцій для закладів по оренді землі, системі розрахунку вартості такої оренди з урахуванням різних регіонів. Іними словами, ми хочемо мати не менш привабливі умови для роботи, ніж комунальні, державні медичні заклади. Адаптація бухгалтерських стандартів з обліку матеріальних засобів і розроблення власного бачення шляху реформування системи охорони здоров'я. Нас е, чують вже, і е, Павло е, Ковтонюк, який заступник міністра охорони здоров'я, сьогодні вже говорив, він давно був ініціатором і підбурював нас на створення асоціації, але е, це відбулось вже після того, як він, як він говорить, прийшов туди, а ми залишились тут. Наступне – це розробка стандартів регламентів кооперації приватних закладів між собою, стандартів діалогу, взаємодії між приватними і державними закладами, представництво в органах, що приймають рішення, зміна санітарних норм і будівельних норм, консолідація інтересів в питаннях співпраці з компаніями-постачальниками обладнання, тобто антимонопольні дії. Хто, член, хто може бути членами асоціації? Це приватні медичні заклади. Саме статут організації передбачає більш широке членство в організації. Наразі ми бачимо це так. Ну, наступно може бути розширення після того, як будуть отрим... будемо отримувати заявки. Переваги участі. Є е, виписані переваги, є не виписані, ті, які я хотів би озвучити. Це можливість очолити ті зміни в країні, які є, бути провідником тих змін і мати можливість впливати і реалізовувати власні кращі практики, управлінські або менеджерські. І, відповідно, асоціація буде захищати інтереси членів своєї асоціації, лобіювати інтереси приватної медицини в нормальному, цивілізованому плані. Участь у різноманітних заходах для підвищення кваліфікації менеджерів та медичних працівників. Тут мова йде і про кооперацію з міжнародними організаціями, аналогічними за кордоном. Це платформа для обміну думками та спілкування з колегами.
Як стати членом асоціації? На сьогоднішній день йде процес юридичний довершення її реєстрації. Найближчим часом ми оголосимо правила прийому і участі. Є офіційна сторінка вже асоціації. Так виглядає на сьогоднішній день наш логотип. Це є компанії, які на сьогоднішній день стали членами і засновниками Асоціації приватних медичних закладів. Дякую за увагу.